Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і сьогодні ми з вами будемо говорити про множення та ділення раціональних чисел. Тобто поговоримо, що відбувається, коли ми помножимо два числа з однаковими знаками, і що буде, коли ми помножимо два числа з різними знаками. І те саме з діленням. Запам'ятайте ось таке правило. Якщо в нас числа мають однакові знаки, тобто вони обидва додатні або обидва від'ємні, то помноживши їх або поділивши їх, ми в результаті завжди отримаємо число додатнє. Тобто у нас однакові знаки, ми йдемо в один бік. Однакові знаки завжди буде плюс. Якщо в нас різні знаки, або в першому елементі, або в другому елементі стоїть знак мінус, тобто знаки різні, то в результаті при множенні та при діленні ми завжди отримуємо знак мінус. Це все, що ми маємо знати. Ну а далі приклади. Наприклад, дванадцять помножити на мінус шість. Спочатку ми дванадцять множимо на шість і отримуємо що? сімдесят два. Як ми множили дванадцять на шість? Я десять помножила на шість, це буде шістдесят. І два помножила на шість, це буде дванадцять. Ну ось так, два я помножила на шість, отримала дванадцять. Тепер я ці числа додаю і в результаті сімдесят два. Так як в мене одне число від'ємне, то в результаті буде знак мінус. Дивимося далі. У нас обидва числа від'ємних, то в результаті буде число додатнє. Ну, плюс я не ставлю, бо число додатнє можна попереду плюс не ставити. Да? сім я множу на шість, отримую сорок два. Число додатнє. Далі в нас ділення. Ділення всі ті самі правила, що і з множенням. У нас одне число від'ємне, тому я зразу поставлю мінус, щоб не забути. Далі двадцять вісім ділю на сім і отримую мінус чотири. Дивимося ось сюди. Два числа, одне від'ємне, друге додатнє, тому в результаті буде мінус. А тепер нам треба двадцять два помножити на вісім. двадцять два – це в мене двадцять плюс два. Я двадцять множу на вісім, це буде сто шістдесят. І два множу на вісім, це буде шістнадцять. Додаю я ці два числа і отримую сто сімдесят шість. І не забудьте про мінус. Я думаю, що тепер ви не будете плутати, коли плюс на мінус дає мінус, а чому мінус на мінус дає плюс. Це лише в множенні та діленні. Не плутайте з додаванням та відніманням.